В цьому відео вашій увазі результати фінальних матчів юнацького чемпіонату світу Ю двадцять, що проходив в Чилі. Хто здобув перемогу, яка команда взяла бронзові медалі, ви дізнаєтесь в цьому відео. Колумбія грала з Францією в матчі за третє місце. Цей матч став справжньою перевіркою характерів для обох команд, які програли свої півфінали з мінімальним рахунком. Якщо французи хотіли закінчити турнір на мажорній ноті, то колумбійці були рішуче налаштовані здобути свої перші медалі Ю двадцять. Початок зустрічі вийшов обережним. Французи більше володіли м'ячем, але Колумбія діяла зосереджено на контратаках. І саме один з них став вирішальним. Після флангового проходу та прострілу Кафетерос влучно пробив у ближній кут один нуль. І це вже було на другій хвилині матчу. У другому таймі французи намагались відігратись, але колумбійський воротар кілька разів рятував команду, а наприкінці зустрічі південноамериканці грамотно засушили гру. У підсумку історична перемога Колумбії, яка вперше бере бронзу чемпіонату світу Ю двадцять, тоді як французи залишаються без медалей попри статус одного з фаворитів турніру. В фіналі зійшлись, нагадаю вам, Аргентина з Марокко. Фінальний матч став справжньою сенсацією, тріумфом африканського футболу. Марокко, яке вперше в історії дісталось до півфіналу, зустрічалось з чинним грандом збірної Аргентини, що прагнула здобути черговий титул на молодіжному рівні. З перших хвилин аргентинці взяли м'яч під контроль, але марокканці грали організовано, без страху і з вірою в себе. На дванадцятій хвилині після помилки аргентинського захисника Марокко відкриває рахунок точним ударом нападника у дальній кут, змусивши стадіон вибухнути. А ще через сімнадцять хвилин вони впевнено роблять рахунок нуль два. У другому таймі Аргентина намагалась переломити хід гри, але м'яч не летів у ворота. Після цього американці закріпили всі зони, тримали натиск суперника до фінального свистка. Це історичний тріумф Марокко. Перша африканська збірна виграє чемпіонат світу Ю двадцять, залишивши позаду Францію, Колумбію та саму Аргентину. Символічно, що шлях до трофею вони пройшли з неймовірною дисципліною, вірою, холоднокровністю. Додати ще цікавий факт. Україна вилетіла від Іспанії. Іспанія вилетіла від Колумбії. Колумбія вилетіла від Аргентини. А Аргентина програла свій фінальний матч. Ось така закономірність. Пишіть, як вам турнір. Чи спрогнозували ви чемпіона? Перейдемо до статистики. Кращими бомбардирами є чотири гравці: Кремаски, Мітчелл, Вільяреал, Задірі. Кращим асистентом є Мама з чотирма результативними передачами. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!